Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Вона прилетіла
Дочку рятувати, якби вона знала, яка в мене біда.
то би передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, голубкою солі. Ой, мамо ж ти, мамо, як тяжко в неволі. Ой, мамо ж ти, мамо, як тяжко в неволі.